Як зробити в Alphacam програму для ось такої деталі, складної досить таки? Ну, по-перше, треба підготувати якби ескізи для цього, тому що тими методами, якими я робив уже ну, раніше в відео, в нас нічого не вийде, тому що тут немає якби можливості зробити геометрію, побудувати по ось цій грані. Як ви бачите, тут немає ребра, по якому типу, можна було побудувати ось такий ескіз. Тому в програмі, ну, в cad-системі якійсь, в якій ви працюєте, створювали цю модель, відповідно, побудуйте по її контуру ось таку якби ескіз. Це зараз, ну, програма під фрезу, ну, таку карнизну, якби, ось таку фігурну фрезу. І в мене буде фреза йти по дотичній. Тобто ось по цій, по цьому контуру, який я щойно побудував, ось так. Не по центру, а збоку. І ось ще один ескіз, якщо дивитися так зверху. Це ескіз для площини, коротше, для поверхні, точніше. <clears throat> Для поверхні, яка буде витягуватися по цьому ескізу. Якби. Так, і, в принципі, це вся підготовка, яка потрібна. Два ескіза. Цю детальку ми приховуємо і зберігаємо. Спочатку такий вигляд, оце я також поки приховаю. Ну, цей елемент зараз видалимо і <clears throat> зберігаємо як. Нас цікавить ось цей формат два. Або цей, або цей, неважливо. Як на мене, вони однакові. Так, тут все ок, Face Loop Edge, Annotation View. Ну, давайте, я вже забувся. Підтверджую, що зараз воно виб'є так. Видаляємо цю лінію, а це зберігаємо. Зберегли. Приховуємо, показуємо. І наш ескіз. Цей ескіз можна було б в Alphacam зробити, якби без проблем. Там контур є, по чому створити по контуру, якби геометрію. <clears throat> Але потім потрібно було б все одно продовжувати тут декілька елементів. Простіше це все зробити там в SolidWorks чи в якійсь іншій програмі, в якій ви створювали цю модель. Ну, як на мене. Так же само. Тільки це буде хай площина поверхня.
Готово. Переходимо в Alphacam. Так, можна закинути ось так. Ну, це якщо у вас так працює. У мене, наприклад, іноді так не працює. Ну, Clear Memory. Потрібно буде потім зняти галочку. Поставлю тут галочку Create. Ну, давайте створимо, а там видно буде. Так, все ок. Одна суцільна геометрія, те, що нам і потрібно. І інша. Clear Memory прибираємо, бо очиститься пам'ять, тобто прибереться все. Нам цього не потрібно. І тут чомусь створилося декілька геометрій, хоча угу. Потрібно буде об'єднати, але це вже простіше, ніж добудовувати. Так, і можна додати одразу, в принципі, модельку, по якій ми будемо трохи орієнтуватися. Ну, якщо так не додається, то через Home, Input cad обираєте D W G або SolidWorks і додаєте. Ну, це таке нюанси. Далі нам потрібно це все, ну, в ноль поставити, якби, відцентрувати, так би мовити, на базу. Але для цього мені потрібно знати довжину. Зараз моделі. тисяча вісімсот дев'яносто шість, тобто пополам поділимо. Це дев'ятсот сорок вісім. Хоча в Альфакамі можна було б це зробити. тисяча вісімсот дев'яносто шість. Так, обираємо центр, прив'язку і зміщуємо по іксу. Так, ще раз. тисяча вісімсот дев'яносто шість на два. Поділити дев'ятсот сорок вісім, дванадцять, нуль, хай буде все без змін. Далі нам потрібно ще по Y виставити. Ми знаємо, що товщина цієї деталі сімдесят, тому знову Move, All, тобто все. Правою кнопкою мишки я скидаю режим вибору елементу, і тут просто вказую сімдесят. А, не так. Вже, вже дезінформував. All, правою кнопкою мишки, три рази Enter, і ось тут уже сімдесят. Все. Перемістили.
Все воно в базі вже, так як має бути. Е, навіщо ці хвостики домальовувати? Тому що, якби, фрезі потрібно вийти. Якщо ми її не виведемо, то вона, коли буде підніматися, зачепить по-любому, ну, деталь, вирве її. Нам цього не потрібно. Її потрібно завести і вивести. Так, і далі нам потрібно Rotate. Тільки переходимо в режим три D. Rotate. Ось цей елемент. Правою кнопкою. Обираємо навколо X і дев'яносто. І знову потрібно її трохи подвинути. Move. Це якби нижня точка, тобто ось ця. Воно має бути також в нижній точці. Можна далі знову прив'язку вимкнути і прив'язати її прямо до ось цієї точки. О, все чітко. Як нам потрібно. Половина роботи якби зроблена. Перевіряємо цей елемент правильно, витягаємо одразу, переходимо зараз Geometry, три D Surface. Далі нам потрібно Extrude Surface, тільки я щось не бачу. А, от, Extrude Surface. Ну, давайте, не знаю. сто двадцять, чи хай буде двісті. У плюс. Е, так, нюанс. Е, повернемо назад, контрол Z. Ну, якщо не працює контрол Z, тому що я з таким уже стикався, то от, анда. Щоб так не було, ми ось це видалимо і просто зробимо, як я вже говорив, коли <clears throat> ще в Solid були, що можна створити просто по контуру е, цього якби ребра. Як ми це вже робили в раніше відео. Ну, тільки тут є нюанс. Ну, але то ми від тої точки просто побудуємо геометрію. Нам ось тут не потрібно, щоб воно було. Але воно чогось тут є. Да. Чому я не люблю Alphacam? Він, блін, придурочний. Так, побудували, але знову ж таки не факт, що воно як потрібно. Ну, поки, <clears throat> поки Join не натиснемо, не узнаємо. <clears throat> Спрацювало щось, але не все. Так, все одно воно сегментоване. Угу. Ну, знов десь перетинається. І знать би де. Ну, зараз будемо знаходити. Нам потрібна цілікова. Якби це не обов'язково, можна не ціліково, але є такий нюанс, що, можливо, десь фреза буде, коли ми зробимо проекцію від цієї площини, яку хочемо побудувати по цій геометрії, е, якийсь перехід неправильний. Тобто буде неправильний рух фрези і буде десь підрізка заготовки. Нам це не потрібно. Тому е, краще зробити її цільну і витягти по ній суцільну якби, площину, не, поверхню. Трошки помучуся. Так. Якщо дивитися зверху, тут можна щось видалити. Так. Ці елементи. А це що за елемент? Не зрозумів. Ага, ось він. А, і до них уже зараз просто добудуємо. Тут уже буде працювати, тому що ці геометрії в одній площині. Е, мінус сто. І тут плюс сто п'ятдесят. А, е, <clears throat> я там більше видалив елементів. контрол зет. Плюс двісті п'ятдесят тоді. Ще мало. Ну, плюс триста. Цього вже достатньо. Отже, такі в нас є елементи. Витягнемо нарешті Extruded Surface двісті міліметрів вгору. Ну, це, напевно, багато. Стрілочками, якщо неправильно обрано. А, я ж не, знову ж таки, join. На цей раз уже join має спрацювати. Є. Е, і... Правильно ж? Неправильно. Ну, не знаю, чомусь в мене не об'єднується. Хоча я малюю геометрію, ну, будую геометрію якраз з тих ліній, з яких потрібно. Але ризик того, що тут буде якийсь неправильний перехід, все ж таки мінімальний, тому що пряма. Якби дві прямі лінії, і тут е, по дотичній воно переходить. Якщо дивитися зверху, ну так, вони тут плавно переходять. Ніби. Е, ніби.
А зараз ми, коротше, витягнемо Extrude двісті, одну, другу, третю. Так, ну тут немає ніякого такого шва. І нам потрібно у мінус також. Extrude, е, мінус. Е, там у нас висота, здається, шістдесят міліметрів, зробимо сімдесят. По всій. І ось тут червоні, вони не мають бути червоні, вони мають бути три D переходимо, Reverse Tool Side, ось такі. Не та сторона. Проекція буде відбуватись неправильно. А тут взагалі чогось не цікаво витягло. Ну, тут якби має бути також червона поверхня. Якось цікаво витягло. Їх, е, походу, забагато. Так. Чомусь так. Е, ну, я знаю навіть чому, але то таке. Нікому то не цікаво. Угу. Не та. Ось тепер правильно. А, там червоне. Все ок. Поки що ми їх взагалі приховаємо, вони нам не потрібні. Нам потрібно якби додати інструмент і написати вже саму програму. Потім будемо робити проекції всякі різні. Так, переходимо в Machine, Select Tool, обираємо двадцятку по дереву в моєму варіанті. Нам потрібно обкатати якби ось цю, цей контур, щоб зробити полегшення для фрези фігурної великої, щоб вона там ніде не застрягла. І крім цього потрібно ще, це по цьому контуру, а потрібно ще по внутрішньому. Теж також полегшення якби для проходу, але не наскрізь. Ну, зрозуміло, чому не наскрізь. Для цього я зроблю ось так. Перейдемо в Edit, Offset і, е, в принципі, десять міліметрів. Так.
Так, так і ось так. Це по цьому контуру буде йти фреза, але трошки не по цьому, потрібно його скоротити. Нам не треба, щоб ця двадцятка пройшла там аж до самого низу, бо є ризик, що там що в стіл заїде. Ну, зрозуміло, що це в базі, якби, і нижче нуля це стіл, але ця деталь буде піднята, тобто буде шаблон, ну це зрозуміло, хто це якби відео дивиться, розуміє принцип, як це все відбувається на п'ятиосному станку Ч П У. Є стіл, є присоски, на які буде вже там п'ятдесят чотири міліметри висотою, якщо це цей A L сто десять Prisma. Це присоски п'ятдесят чотири і плюс ще висота на, ну, підложку, яка буде якби кріпить, закріпляти цю саму нашу заготовку. Без підложки ніяк, це зрозуміло. Там в сумі буде десь сто міліметрів, сто двадцять, тобто вище нуля. Це вже налаштовує сам оператор, і нам то не потрібно, нам потрібно в нулю це все робити. Хай сам відступає, скільки йому потрібно. І вивід я тут зробив от по осі верхній, ну, тобто первій, від якої ми зробили офсет, шістдесят міліметрів отут. Ну, для фрези цього досить, тому що вона шістдесят дев'ять діаметрів. Отже, нам потрібна обрізочка. Зараз ми зробимо break. Geometry Individual. Зробимо, та напевно, отак зроблю. У нас з'явились елементи додаткові, їх потрібно просто видалити. Видаляємо, щоб туди фреза не пішла. Це я зробив так, щоб вона прям вийшла. Можна було б зробити також її в ноль, в принципі. Та хай буде. Про всякий випадок. Це також, якщо це новий шаблон, то тут наша велика фреза, коли буде врізатися, вона його зачепить по-любому. І краще його теж так трошки зрізати цією двадцяткою. Далі. Безпосередньо вже Machine, Select Tools ми вже обрали, і Tool Direction нам цікавить. У нас відкрита геометрія. Натискаю Reverse. Left. Неправильно, значить right. Правильно. І тут нам потрібен центр. Ось так. Close. Далі. Ця програма нам потрібна.
цей варіант програми. Просто якби обкатка, звичайно, по контуру. Safe Rapid ставлю двадцять, десять, матеріал топ нуль, тому що від поверхні. Final Depth мінус сімдесят один. Тут за шість проходів, Bidirection в одну сторону. Тобто буде туди-сюди бігати фреза, не буде повертатися на початок, з якого заходила. Фреза у нас вже обрана. Але я забувся обрати постпроцесор. Це ми можемо обрати зараз. Ну, не в усіх потрібно його обирати, це просто в мене на комп'ютері чомусь він скидається постійно на стандартні нюанси. Так, Geometry, ой, куди? Machine. Знову Select. Те ж саме, тільки Straight, Roll Round. двадцять десять, тут уже мінус тридцять і за два проходи. Ну, в залежності від дерева, в даному випадку я знаю, що це буде липа і цього досить, якби. По п'ятнадцять він спокійно буде різати. Все, готово. Далі обираємо вже інструмент інший. Карниз. Те ж саме. Так. Те ж саме, тільки мінус сімдесят один. Ну і, звісно ж, за один вона має пройти все. Там ніяких не може бути, це ж фігурна фреза. Так, є. Зайшла, вийшла. І тут, здається, ще елемент. Так, потрібно такий паз зробити. Як ми то зробимо? Ми зробимо це. Перейти у цю площину простіше. From Solid Model Face. Перейшов Z у нас тепер по відношенню до якби, дисплею, до цього виду. І тепер створимо якби геометрію вже тут. Все, побудували таку геометрію, можна приховати цей елемент. Двадцятка у нас залишається, фреза, я, тільки я її вже поміняв, да? Надо поміняти назад. Двадцятку. І pocketing.
Так, none. Start cutting at inside. Е, там дев'ятнадцять міліметрів, здається. Number of cut. Хай буде. Та, напевно, хай буде два на всяк випадок. В принципі, воно за один зробило. Коротше. Це дванадцять. Stock to be left нам потрібен. Робимо мінус один. Тобто цей паз буде трошки більший. Cannot pocket. Тому що він, напевно, не двадцять, він менше. Ця фреза не підійде. Давайте зробимо простіше. Просто я не так, мабуть, підійшов до цього. Контрол Z. В цій самій площині просто створимо геометрію пряму. Вибираємо Arc Center. Знову Arc Center. Готово, по суті. Ну і далі та сама програма Rough or Finish. Мінус дев'ятнадцять за один хай буде. Та ні, мабуть, там не можна за один. Bidirection. Так, за два проходи. Так, готово все. Тут далі workplane, cancel workplane, щоб вийти з режиму цього з площини. Ну, як ви бачите, воно там десь не там, де потрібно. Звісно, ми зараз його все спроектуємо на ту площину, на яку нам треба, але спочатку я ось так зроблю. Оп. Перемістю їх, щоб вони, ну, щоб це було якби одна в одній програмі. Це, це якби один інструмент, тому можна так зробити. Далі включаємо, вмикаємо Surface, переходимо назад. Тут три D Project, як я вже показував раніше у відео. Це все легко робиться. All. Готово. Далі проект, проектуємо, якби робимо проекцію на всі інші. І на цю також. А, я не натиснув, не, не обрав ці площини, поверхні.
Так, є. Тепер, як потрібно, можна прибрати наші геометрії ці. Е, в принципі, все можна прибрати. І Surface. М-м. Ну, як ви бачите, все готово. Нічого складного немає. Оператор далі підніме це все на ту висоту, яку йому потрібно, можливо, навіть ще відступить. Е, якщо включити нашу деталь, ну, ми бачимо, ось видно, от, оці дві лінії, два проходи, це для того, щоб якби полегшити роботу великої фрези фігурної по саме отут, в цьому місці. Це обкатка деталі і це сама фігурна. Це якби паз. Все просто. Єдине тут ще, ну, edit, так, roll round. Угу. Угу. Все, можна е, ще перевірити. Simulation, не Solid Simulation, тому що я не створював тут заготовку. Просто така симуляція. Як воно підходить, все як обходить. Ось так краще. На максимальну швидкість, але максимальна швидкість в таких три D якби, проекціях дуже повільна в Alphacam. На якому б якби П К я не сидів, все одно цей п'ятнадцятий так повільно його все обкатує. Ну, нас цікавить, чи тут не зачіпає ніде мінус тридцять наші. А там я впевнений, в принципі, ніяких проблем не буде. Можна було вімкнути тільки цю програму, там галочку зняти, але вже хай буде, я подивлюся всі.
Так, це останній прохід, мінус сімдесят один. І зараз уже буде пониження. Два проходи. Ну, перший тут точно ніде нічого не зачепить, а от другий будемо дивитися. Left. З такого виду тут буде все видно. Тільки швидкість скинути потрібно буде. Можна трошки Ну, ні, ніде нічого не зачіпає, все ок. Е, далі. Зараз ще той інструмент, як він заходить, виходить, можна подивитися. Також, в принципі, не обов'язково. Я і так знаю, що там все ок. Ну, фреза в нас не фігурна в Alphacam, але по суті вона то буде фігурна. І, очевидно, що більша, ніж... Так, що ми підвисли? Угу. Я знаю, що ми підвисли. Це просто якби такий шаблончик фрези, який, по якому можна орієнтуватися. Ну, це зрозуміло. Можна було б і фігурну, в принципі, зробити, ну, ніхто не заморачувався. Так, і все, в принципі, готово. Далі виводимо вже, як ми знаємо, як я вже показував раніше у відео, там сілог у нас обраний, але в нас немає ще одного такого важливого елементу. Це все. Оце вимкнути, це вимкнути і у три D Auto Set Work Volume. От так потрібно зробити. Тепер Toolpath вимикаємо. Тут обрано і зберігаємо. Working area not specified. Ну, ми і зробили це якби каркас для того, щоб воно специфікувало його. Not to list selected. Так, ну це в мене нюанси, не налаштований трохи, не налаштована програма. Але, але суть зрозуміла. В принципі, все готово.